Два підлітки Хуліо і Тенок проживають в Мексиці і незабаром закінчать школу. Навчання їх не турбує так сильно, як алкоголь, тютюн та секс. Найкращі друзі Хуліо і Тенок проводжають своїх дівчат на літні канікули до Італії. Дівчата обіцяють ні з ким не зближуватись, а більшого хлопцям і не потрібно. Тенок – син впливового політика, тому він вже має власне авто, яким він відвозить Хуліо з аеропорту. Для друзів немає класової відмінності та інших забобонів, і весь свій вільний час вони проводять разом. Тенок та його батьки запрошені на весілля, яке вшанує своєю присутністю навіть президент Мексики. На такому святкуванні хоче побувати і Хуліо, тому Тенок організовує запрошення і для нього. Приїхавши туди, Тенок знайомить Хуліо зі своїм двоюрідним братом Хана, який не дуже поважно ставиться до підлітків. Щоб не залишатись у боргу, Хуліо майже випадково штовхає Хану, і той проливає напій на свій одяг. Пізніше друзі знайомляться з дружиною Хани, 28-річною симпатичною дівчиною Луїсою, яка місяць тому прилетіла з Іспанії. Хана скоро поїде у відрядження, тому Луїса, залишившись без чоловіка, планує вивчити місто якнайкраще і пошукати роботу. Друзі намагаються дізнатись детальніше плани Луїси, адже крім люб'язності, дівчина ймовірно цікавить їх сексуально. Тенок та Хуліо дізнаються про бажання Луїси на вихідних оглянути місцеві пляжі. І тоді у хлопців з'являється ідея. Вони вважають загальнодоступне узбережжя брудним і тісним, тому Тенок і Хуліо кажуть, що зазвичай їздять на найвіддаленіший, найкрасивіший і нікому невідомий пляж під назвою Брама Раю. Насправді Тенок почув одного разу цю назву від свого знайомого, хоча особисто не має гадки, де знаходиться це місце і чи існує взагалі. Друзі пропонують Луїсі приєднатись, але вона відволікається на святкове шоу і не встигає відповісти. Пізніше Хана їде у відрядження і ввечері дзвонить Луїсі, яка залишилась вдома сама. Хана сильно п'яний, тому вибачається і зізнається, що зрадив Луїсі, чим доводить дівчину до сліз. Наступного дня вона каже Теноку, що хоче поїхати з ними на пляж. Здивований Тенок дзвонить другу і пропонує організувати цю пригоду, а Хуліо сміється і нагадує, що брами раю не існує. Знайомий Тенока стверджує, що бував там лише одного разу, тому дорогу до брами раю пам'ятає погано. Начебто їхати треба на південь, і через два лікті по карті праворуч побачиш курну дорогу. Друзі купують багато їжі та пива, а також поповнюють запаси презервативів. Настає вихідний, і підлітки разом з Луїсою залишають місто на машині у пошуках того самого пляжу. У дорозі Тенок і Хуліо дізнаються більше про життя Луїси. В Іспанії вона працювала помічником дантиста, хоча відсмоктувати слину у пацієнта ніколи не було межою її мрій. Луїса швидко закінчила курси, оскільки потребувала грошей, опікуючи свою хвору родичку. Друзі Хани ніколи не подобались Луїсі своєю показною високомірністю та філософськими розмовами, тому спільні посиденьки з ними вона зазвичай проводить мовчки.
У свою чергу Хуліо і Тенок розповідають історії своїх пригод і вечірок, посилаючись на непогрішні заповіді якогось братства астральних ковбоїв, членами якого вони є. Вони розповідають Луїсі весь маніфест братства, одне з правил якого свідчить, що не можна спати з дівчиною друга. Увечері у сільському кафе Луїса сміється, коли дізнається, що дівчата Хуліо та Тенока вирішили відпочивати до Італії та обіцяли зберігати вірність. Вона сумнівається у впевненості хлопців, адже в Італії, на її думку, багато красивих чоловіків, і ні для кого це не секрет. Луїса запитує, чи зраджують астральні ковбої своїм дівчатам. Хуліо та Тенок відповідають, що ні, і ставлять те саме питання. Луїса не зраджує Хану, але приховує від хлопців причину, з якої вона погодилась поїхати з ними, тобто зраду зі сторони чоловіка. Хлопці орендують дві кімнати, кажуть Луїсі добраніч і йдуть до себе, але ненадовго, адже алкоголь вже пробудив їхнє сексуальне бажання. У своєму номері Хуліо і Тенок приходять до висновку, що ідея запропонувати Луїсі ніч утрьох дуже доречна. Вони крадуться до вікон сусіднього номера, щоб подивитись на Луїсу, але одразу ж тікають, адже, залишившись одна, дівчина плаче. Вранці вона каже хлопцям, що бачила їх підглядання, і вважає, що Хуліо і Тенок просто хотіли помастурбувати. На другий день подорожі Луїса сама пропонує інтимні теми для спілкування, та хлопці цьому тільки раді. Луїса дізнається, наскільки одноманітний сексуальний досвід у Хуліо і Тенока, а пізнання тонкощів прелюдії поверхневе. Несподівано від спеки закипає радіатор, і автомобіль зупиняється неподалік чергового села. Поки машину ремонтують місцеві, Луїса залишає Хані голосове повідомлення. Вона каже, що після зради хотіла зникнути з його життя без попередження, але все ж таки передумала. Луїса говорить, що розлучається з Ханою, тож додому вона більше не повернеться. Хлопці орендують дві кімнати, і Хуліо йде в душ, забувши, що шампунь залишився у речах Луїзи. Тенок в одному рушнику заходить до Луїси, яка знову плаче, і їй раптом стає цікаво поглянути на ті самі значні розміри, про які сьогодні йшла мова в машині. У пориві страсті Тенок та Луїза кохаються, правда недовго, адже підліток надто перезбудився. Хуліо, що вийшов з душу, бачить Тенока і Луїсу голими і відразу все розуміє, тому йде вниз до басейну. Йому стає прикро через втрачену першість, а можливо через симпатію до Луїси. Пізніше Хуліо зізнається, що переспав з дівчиною Тенока і таким чином у певному сенсі зрівнює рахунок. Обурений Тенок дізнається від Хуліо всі подробиці зради, яку здійснила дівчина, а потім вимагає від друга вибачення на колінах. Вранці на відремонтованій машині компанія продовжує подорож, і Луїса відчуває холод між друзями, які перестали розмовляти. Вона вважає, що похитнула їхні стосунки своїм вчорашнім вчинком, Тож вирішує відновити рівновагу між друзями. Луїса сідає на коліна до Хуліо і починає роздягатись, до чого морально виявився не готовий Тенок. Він зупиняє машину і йде курити, поки Хуліо і Луїса не закінчать. Через 2 хвилини Тенока знаходить уже одягнена Луїса і радить не божеволіти, адже бажання хлопців, про яке вони мріяли, збулось. Вона не розуміє, чому друзі не раді, адже саме цього вони й хотіли. Компанія продовжує їхати на пляж, і раптово Тенок зізнається Хуліо, що теж спав з його дівчиною. Авто зупиняється, і друзі знову лаються, а Луїса нарешті дізнається, в чому була проблема, і це сердить її ще більше. Вона забирає свою сумку та кричить, що поїде далі автостопом, адже їй набридло слухати сварки малолітніх астральних ковбоїв, які порушують свій же маніфест. І яка різниця, хто з ким спить, якщо обидва хлопці роблять це настільки швидко, що можна все пропустити, просто невчасно чхнувши. І йдучи, Луїса радить Хуліо і Теноку зайнятися сексом між собою, адже, на її думку, тільки це і зможе урізноманітнити їхнє статеве життя. Залишитись удвох хлопці не дуже хочуть, тому оголошують тимчасове перемир'я і наздоганяють Луїсу, щоб умовити її повернутись. Вона погоджується, але тепер подальша подорож проходитиме на її умовах, а саме без сварок та образ. Також Луїса не спатиме з хлопцями і вимагає не обговорювати їхніх нещасних дівчат. Тенок і Хуліо погоджуються. До вечора Луїса починає сумніватись в існуванні брами раю, тому Хуліо повертає на першу курну дорогу, яка трапилась. Проїхавши ще годину, авто застряє у піску, але Луїса вже спить, тож хлопці вирішують залишитись ночувати в машині. На світанку Луїса виходить озирнутись і бачить неподалік красивий пустельний пляж, який виглядає як ворота раю. Хлопці радіють такій удачі і разом з Луїсою розбивають табір, як раптом чують якогось чоловіка. З дружиною та дитиною він пропливає повз на човні, пропонуючи свої послуги з приготування смачної їжі. Компанія погоджується, і кухар зі своєю родиною приєднується до відпочиваючих, принагідно знайомлячись та організовуючи багаття. Луїса приділяє багато уваги дочці кухаря, поки за цим спостерігає її мати, яка робить висновок, що Луїсі самій пора завагітніти. Але Луїса лише усміхається у відповідь. Після обіду кухар пропонує показати мандрівникам пляж ще красивіший, і вони погоджуються. Підпливаючи, кухар називає це місце брамою раю, і хлопці радісно переглядаються з Луїсою, адже вони дотримались обіцянки. Увечері Луїса з друзями вирішує зупинитись у найближчому селі, адже їхній тимчасовий табір був зіпсований дикими свинями. Поки Хуліо та Тенок грають у настільний футбол, Луїса розмовляє з Ханою телефоном. Вона зізнається, що сама збиралась попрощатись з ним, але не знала, як пояснити своє рішення. Своїм вчинком Хана сам допоміг Луїсі, тому вона каже, що їхні стосунки закінчені, після чого кидає слухавку та плаче. Пізніше компанія, що добряче випила, весело проводить час у барі, а Хуліо і Тенок забувають про свої образи і знову стають кращими друзями. Луїса рада, адже її правила поведінки змогли об'єднати двох астральних ковбоїв, і тепер вони не мають секретів. Щоправда, залишився один, останній, і Хуліо зізнається, що спав не лише з дівчиною Тенока, а й з матір'ю. На подив Тенок сприймає це легко, і друзі обіймаються, назвавши себе молочними братами. Луїса включає музичний апарат і в повільному танці розчиняється між Хуліо та Теноком. Пізніше, опинившись у номері, вона пестить хлопців одночасно, і поки Луїса опустилась нижче, п'яні Хуліо та Тенок не бачать нічого поганого в тому, щоб поцілувати один одного. Вранці хлопці збирають речі, адже вихідні закінчились, а Луїсі тут дуже сподобалось, і вона затримається ще на кілька днів. Проводжаючи Хуліо і Тенока, вона ділиться з ними мудрістю. Життя подібне до хвиль, тому потрібно бути податливим, як море. Після повернення друзі перестають спілкуватись і через рік все ж таки домовляються зустрітись у кафе. Вони обговорюють своїх спільних знайомих, як раптом Тенок згадує про Луїсу. Вона хворіла на рак і померла через місяць після їхньої спільної поїздки до брами раю. Луїса знала, скільки їй залишилось, і не хотіла заподіяти біль та страждання своїм близьким. Хуліо і Тенок довго мовчать, вшанувавши пам'ять Луїси, тієї самої дівчини, яка подарувала їм найяскравіші враження, тримаючи всередині біль і страх, які щохвилини поїдали її зсередини. Домовившись зустрітись ще, після цієї розмови колишні найкращі друзі Хуліо і Тенок більше ніколи не побачаться.